Привіт, YouTube! Це моє друге відео історії з Threads. Повнорозмірний формат історії до чаю. Сьогодні поговоримо про розлучених жінок з причепом. Я розлучена, в мене двоє дітей, і вже чотири роки я сама. І сьогодні мені сказали, що я, якою б класною і гарною не була, полюбити мене буде важко, бо є діти. І знаєте що? Дай буду до кінця своїх днів сама, але я ніколи не пожалкую, що в мене є діти, і те, що я розлучена. В мене син з розумовою відсталістю та аутизмом. Довго не могла прийняти рішення про розлучення, бо добре розуміла, що до кінця життя буду одна з такою дитиною. Коли розлучилася, з мене спав тягар, і через рік я зустріла чоловіка, який дійсно любить мене і дитину, і вважає його своїм сином. Зараз у нас народилась здорова дівчинка. Я й не знала, що можна бути такою щасливою у шлюбі. Діло не в тобі і не в дітях. Справжніх чоловіків зараз мало, та вони є. Бажаю щастя. Правильно, мій дідусь нерідний одружився на бабусі з двома дітьми, був прекрасним чоловіком, батьком для не своїх доньок і найкращим дідусем чужій внучці. Прожили з бабусею до самої її смерті, називали друг друга котиками. Не слухайте тих довбнів. сорок років з двома дітьми мене покохав чоловік, який прийняв моїх дітей і забезпечує наше життя. Вони дуже до нього гарно ставляться, з повагою, і він відразу сказав, що хоче бути зі мною і за дітей буде піклуватися. Я дуже щаслива. Тому не думайте, що всі чоловіки однакові. Вірте в кохання, воно вас саме знайде обов'язково. Просто повірте. Мої друзі сказали мені: не ображайся, Аню, але ти вже жінка другого, а може й третього сорту, бо маєш дитину. Тобі треба погоджуватися на будь-якого чоловіка, вибір у тебе невеликий. В мене є син, йому чотири роки, я спокійно з ним справляюся. Я не горю бажанням вступати в стосунки, я звикла бути сама, маю багато часу для себе, для дитини, для тиші і спокою. Моя нервова система нарешті відновлюється. Жінки, ви найкращі. Не звертайте уваги на хворих людей і їхні обмежені уявлення про життя. Моя знайома, маючи двох хлопчиків і не маючи чоловіка, під час війни виїхала у Францію. Там зустріла чоловіка, він одружився з нею, і в них народилася донька, схожа на нього як дві краплі води. Чоловік статусний, багатий, будинок біля моря, його мама обожнює хлопчиків, а за дівчинкою говорити не приходиться. Всі щасливі. Я страшенно тішуся за свою знайому. Думала, такі історії бувають лише у дешевих мелодрамах, а ні. До речі, той чоловік шістнадцять років був розлучений і шукав собі жінку. І два хлопці його не зупинили. Мою маму з трьома дітьми полюбили в її сорок п'ять плюс, досі разом двадцять років вже. Вона стояла з двома ведрами помідорів на зупинці. Він мимо їхав і підвіз. Я теж з двома дітьми, ще не встигла подати на розлучення, правда, а чоловік вже спить з іншою. Коли я дізналася, він сказав: ти не повинна була, звісно, про це дізнатися, але ти повинна знати, я тебе не люблю, я її люблю, вона моя дівчинка. І кожен раз з його боку я чую безліч принижень, бо я ніяк не подам на розвод, а самому впадлу видно. Ви знаєте, це такий біль, але й така мотивація. Дивлячись на своїх дітей, я розумію, що вже ніколи не буду одна, самотня чи комусь не потрібною. Вони у вас є. Обняла. Бред, полюбити вас не важко, діти тут взагалі ні до чого, а ось полюбити чужих дітей як своїх не всім дано. В цьому може бути проблема для вас, для дітей і для партнера. Я таку ситуацію шість років переживав, тримався виключно на любові до жінки, але врешті-решт не витримав. Ось така чоловіча чесна думка. Знаю багато реальних історій, коли жінка з двома та трьома дітьми будувала щасливі стосунки і виходила заміж за чудового партнера. Чому? Бо мала таку ж позицію, як у вас, і не намагалася знайти хоч аби когось. Ви крута. Коли одружувались, в неї вже була дитина. Хлопчику на той час було чотири роки, в мене не було. Як чоловік я можу сказати, що це важко, дуже, і це праця. На таке йти треба точно знати, що ця людина буде з тобою до кінця, не дивлячись ні на що. Це був мій свідомий вибір у свідомому віці тридцять три, і я не помилився. За два тижні хлопчику буде двадцять, він кличе мене татом, а доньці за два місяці буде чотирнадцять. Може, мій випадок виключення, але так теж буває. Знаєте, а мені сказали, що я без дітей у своєму віці, то значить зі мною щось не так. І у вашому випадку, і в моєму, думаю, щось не так якраз з тими людьми, хто це говорив. Коли або якщо настане той момент, коли ви захочете побудувати нові відносини, то обирати будете саме ви. Тобто це не вас хтось буде брати з дітьми, яке ж гидотне формулювання, але воно часто ще звучить. А ви будете обирати, чи приймати в свою сім'ю чоловіка, чи ні. Та пох, в мене троє і два розлучення за спиною, так що головне не залишатися там, де недобре. Ну це істина. Я пішла від чоловіка майже одразу, як народився наш другий син. І це було одне з правильних рішень у моєму житті. Мені не було куди йти. Знайти квартиру з двома малюками п'ять і один рік було майже неможливо. Але з часом все у мене вийшло. І житло знайшлось, і на машину заробила, і сама ставила на ноги двох діток. І теж чотири роки була сама, хоча і заміж звали, і чоловік намагався повернути. Але потім я зустріла свого майбутнього чоловіка, який став дбайливим батьком ще до появи нашого третього сина. Ми зустрілись на початку війни. В мене двоє синів, старший був агресивним підлітком, ще й бійцівська собака, яка нікого до мене не підпускала, нічого не злякало, тепер ми щасливі всі разом. Дитина – це класна лакмусова бумажка на мудозвонів. Не знаю, чого багато жінок скривають інфу, що у них є діти на перших побаченнях. Я завжди казала. Розлучилась, переїхала на Кіпр, працювала, займалась собою і дитиною, зустріла класного кіпріота, вийшла заміж. Він любить мене і малого і постійно дивується, як син круто вихований, який він класний, пишається ним і всім каже, що це його син. Ще треба, щоб хтось з тих, хто навколо вас, заслужив вашу довіру бути поруч чи торкатись вашої дитини. Розлучена з двома дітьми, одна дитина з інвалідністю, мені сорок три, але я не переймаюсь, живу своє найкраще життя, насолоджуюсь. Коли прибираєш думку, що ти можеш бути щасливою тільки поряд з чоловіком, то життя стає простішим. Одна з найцікавіших жінок, яких я зустрічала, а я ту родину бачила зблизька, бо деякий час в них жила, вийшла заміж за свого чоловіка після двох шлюбів та, увага, з одинадцятьма дітьми, в них двоє спільних, спільний бізнес, хобі, при тому кожен має свої інтереси, які партнер поважає. Коли я то тільки побачила, то був шок, прорив і роз...
шаблонів. Її погляд на життя, сім'ю, шлюб, дітей то реально дуже цікаво, і воно в неї охеренно працює. Я пам'ятаю, як вагітна ревіла, що залишусь одна на все життя тепер, але виявилось, що мало кого з моїх прихильників хвилювало, що в мене є син, малому чотири і десять. В мене найдовші стосунки за цей час були майже два роки, і хлопець малого обожнював, допомагав чим міг, подарунки на свята дарував. В цілому дефіциту уваги взагалі не відчуваю, навіть навпаки. А ви шикарна, дуже вродлива жінка, до того ж добра і емпатична. Я перечитала коментарі, я впевнена, все буде супер. Емоційно незрілі чоловіки бояться вступати у конкуренцію з дітьми. Боже, ну це така фігня. Можна не хотіти бути з людиною, в якої є діти, не хотіти брати на себе таку відповідальність, свідомо оминати це, але полюбити, бо є діти, ну звучить навіть смішно. Діти – це взагалі не причина ні любити когось, ні не любити. Не слухайте нікого і не робіть це частиною вашого бачення себе, тому що те, як ми бачимо цей світ, формує нашу реальність. Мої прабабусі із однією дитиною в радянські часи казали, що ніхто більше не одружиться з нею. Перший чоловік загинув, але в неї закохався директор залізниці, ще й молодший за неї, і став справжнім батьком для моєї бабусі. Це просто життя, і його не можна формалізувати. Золоті слова, я так само говорила і не була у стосунках шість років. Тепер у мене є мужчина, з яким я почуваюсь спокійно, захищеною і коханою. І завжди казала, діти від нас підуть, як і ми пішли від батьків, а через двадцять років я хочу розуміти, що я була щаслива як жінка. Бажаю вам від щирого серця, насолоджуйтесь кожною хвилиною свого життя і не забувайте повторювати собі, яка ви красива та сильна. Дівчинка, ви прекрасна, все у вас буде добре. У мене є знайома, у неї троє дітей і коханець, і це є чоловік, так що нікого ваші діти не турбують. Це щастя, просто ще не зустріли того самого. Ну, я думаю, трішки інша ситуація з коханцем, от йому точно все одно на дітей, тому що я не думаю, що вони сильно контактують. Принаймні сподіваюсь, що діти не контактують з коханцем. Все у вас буде класно, налаштуйтесь на це, прям спіть і бачте себе щасливою. Незалежно, є чоловік чи нема, бо деколи краще без нього, ніж з ідіотом якимось. У вас все буде тіп-топ, вкладайте цей час в себе та діток. У мене свекруха вже була сама довгий час, зустріла чоловіка в п'ятдесят п'ять, не очікуючи і не плануючи, просто собі життя жила, звиклась. Взагалі в обох дорослі діти, що в нього, що в неї. Немає такого статистика, каже, люди сказали, є любов, яка починається з вас, зсередини. Мою бабусю дід взяв з трьома в сорок плюс і ще народили спільну дитину. Мені тридцять два, я тільки десь в двадцять взнала, що дід не рідний. Для мене він найрідніший за будь-кого, другого я не знаю і знати не хочу, хай йому грець. А ось мама моя таки заміж і не вийшла, хоча стала вдовою в двадцять три. Мені на той час було сім і жила я з бабусею, тому кожному своє. Є чоловіки, яким і свої діти не треба, є чоловіки, які будуть ставитися до не своїх, як до рідних. Навіть до голови не беріть, два сини і дві собаки – це неабияке багатство.
Мені в травні виповниться сорок один, розлучена сімнадцять з половиною років. Три доньки, старші вісімнадцять, близнючкам цього року по сімнадцять. Весь цей час я була самотня. Звісно, якісь там побачення були, але нічого серйозного. Лише кілька років тому була реальна можливість побудувати серйозні стосунки, але війна внесла свої корективи. Дуже важко знайти час на пошуки кохання, коли в тебе стільки обов'язків і відповідальності. Рідко який чоловік це зрозуміє. То хай ідуть лісом. Моя мама вже двадцять років з чоловіком, нашим татом, а вони познайомились, коли нам було тринадцять та п'ятнадцять років. Я розлучена з донькою, взагалі не очікувала стосунків, просто була щасливою мамою своєї малечі і бам, нас троє, і вже два з половиною роки як четверо. Щаслива родина, бажаю і вам щастя, яким би воно для вас не було. Обіймаю. Теж таке казали і чула. Потім запитали мене якось, якби повернулась у минуле, чи змінила б щось? Сказала, що зійшлась би з ним знову заради того, щоб народити саме цих дітей. Просто розійшлась би одразу після третьої вагітності, а не тягнути то все роками, але б від цих дітей не відмовилась би. Випадково не вказала в анкеті сайту побачень, що є діти, і купа пропозицій, потім вказала, і зникли майже всі, крім дуже молодих, яким я би була, напевно, за маму. А я дивувалась, що поки були вказані діти останні сім років, ніяких залицянь, ну і не переймалась, в мене є сад. Блін, я передивилась Бріджертонів, і тепер фразу «в мене є сад» я сприймаю трішечки двозначно. Пишіть в коментарях, хто такий самий, як я. Хочу вас підтримати своєю історією. Була розлучена. Дочці було дванадцять років, серйозний вік. Одружилася другий раз. Мій чоловік має прекрасні відносини з дочкою. І ми коли зустрічалися, то він їй приділяв практично стільки уваги, скільки і мені. Ми проводили час разом, та був час, коли втрьох. Якщо це були квіти, то і мені, і їй. У них прекрасні стосунки. Він не замінив їй батька, він став їй другом, рідною людиною. То кажуть дурні, якщо чоловік готовий до відповідальності, йому все одно на кількість дітей. У мене нема дітей, але полюбити мене з моїм характером взагалі імпасібле. З цього робимо висновок. Наявність чи відсутність дітей взагалі не визначальна для любові між жінкою і чоловіком. Визначальним є здатність вибудувати ту любов. До речі, я поки вичитувала ці історії, то багато теж про це думала, що часто дівчатам без дітей так само важко знайти собі партнера гідного, достойного та класного, як і дівчатам з дітьми. Впевнена, що бувають ситуації, коли дівчина з дитиною знаходить собі досить легко партнера, і так само бувають історії, коли дівчина без дитини знаходить собі дуже важко партнера. Тобто це ситуація від ситуації. Ну, то чисто світогляд, проекція світу тієї людини. В її світі ось так, вас це ніяк не стосується, всьому свій час, все буде, а діти хороший фільтр від довбнів. Сьогодні вам збрехали, ваші діти тільки відженуть від вас величезний відсоток мудаків, а ось ваша людина буде піклуватися про те, як стати важливою та цінною фігурою для них. Щасти вам. Вибачаюсь, але діти не проблема, не проблема, якщо зустрінете чоловіка, а не хлопчика. Мені з моїм прицепом тричі робили пропозицію, на третій раз я здалась все ж таки. В коментарях купа класних добрих історій, які дають надію, але в житті буває різне, і не кожному пощастить. Є класні жінки, які живуть самі роками, доля просто фарт зустріти свою людину. Я також мала пару разів стосунки вже після розлучення і бачу, як чоловікам заважають чужі діти. Вони можуть трохи якийсь період з вами побути, а далі не йдуть. Деякі навіть не просять познайомитись з дітьми, і це вже точно red Прапор. Ну, чоловіків, розлучених із дітьми, якось же люблять, одружуються ще по два-три рази і дітей нових роблять. І нема таких питань у них, не бачу проблему і жінку полюбити. Головне, не слухайте таких порадників. Нащо вам незрілі егоїстичні індивіди в оточенні? Проходьте мимо них, чи вони хай мимо проходять, фільтруйте, матимете менше клопоту, а то мітять на місце ще однієї дитини у вас під грудьми. Мій колишній казав, що ніколи не зможе бути з дівчиною з причепом, а на сьогодні зустрічається з дівчиною, яка має дитину. Щасливий. Діти і сильні жінки дуже тригерять маминих царапок, які по факту і у власну жінку, і рідних дітей не будуть вкладатись ні часом, ні грошима. Тому хай побалакають. Бо одне не хотіти стосунків з дітною жінкою – право кожного, а інше – знецінювати жінку просто за сам факт наявності в неї дитини. Я вийшла заміж вдруге в тридцять п'ять, маючи двоє дітей. Чоловік молодший на п'ять років, є вже спільна донька, але жодної різниці в ставленні до дітей немає. Вірте, чоловікам байдуже, з дитиною ви чи без, якщо дійсно ви цікаві. Тому це гарний фільтр на дебіла. Писи, до мене підходили вагітною знайомитись. Ой, я так бачила багато цих історій. Є в мене тут вагітні або матусі. А ну розкажіть в коментарях, чи підходили до вас знайомитись під час вагітності. Дуже цікаво, бо я чула чимало історій, що дійсно інтерес чоловіків трішечки підвищується, коли ви у такому стані. Я тільки зараз починаю жити для себе своїми цілями та інтересами. Розумію, яке кайфове життя. Якщо я вписуюсь в життя якогось чоловіка, ок, бо він теж в моє може бути не вписаний. Мені взагалі не цікаві відносини, бо просто не бачу сенсу зараз. Ну щоб що? Краще гроші і час на відпочинок. Я розлучена, в мене двоє дітей, вже два рази була у стосунках. Не склалося з різних причин, але жодного разу це не були мої діти. Стосунки з дітьми у них були чудові. Чоловіки часто не розуміють, хоча не тільки чоловіки. Жінка у стосунках шукає не нового батька для дитини, а адекватного чоловіка для себе. Я вас умоляю, моя сусідка вийшла заміж вагітною не від нього, плюс двоє дітей. Потім ще, власне, чотирьох народили, беруть із дітьми, і зі ста п'ятдесятьма кілограмами, і яких хоч, аби ви хотіли. А той, що вам таке сказав, не факт, що своїх би дітей виростив. А що, власне, не так? Зустрічала тут протилежний пост. Дівчата теж не хочуть чоловіків, в яких є діти. Довго будемо одне на одного списувати всі проблеми. Може, треба почати з себе і розібратись в собі, а не кричати на весь інтернет, що чоловіки погані, а чоловіки кричать, що жінки погані. Тільки жінки і чоловіки, в яких вже є діти, не мають таких зашкварів у голові і норм можуть існувати разом з ікс кількістю дітей. Просто пам'ятайте, що думки і слова однієї людини – це її особиста суб'єктивна думка, це не закон і не правило, не єдина істина, лише всрата думка однієї людини. Мені здається, до цього тредс це просто найкращий коментар, і це найкращий коментар, щоб завершити цю гілку, як кажуть тречани. А ви, звичайно, що напишіть свою думку з цього приводу. Якщо у вас є власна історія, то обов'язково нею поділіться в коментарях. Я вам, звичайно, ще дякую за перегляд цього відео, а якщо ви ще й поставите лайк та підписку, то я подякую ще раз. Дякую!